А близько третьої години ночі російські війська завдали масованого ракетного удару по Харкову. Про наслідки розпитаємо у нашої кореспондентки Катерини Кусмарової. Вона наживо зі студією. Катю, вітаю. Що можеш розповісти? Чи є жертви серед цивільних і чи є руйнування?
Вітаю, колеги. Наразі на місці прильотів ліквідовують наслідки нічної атаки. Співробітники комунальних служб прибирають будівельне сміття, бите скло. У кількох будинках, що були поруч з епіцентром влучання, виникли деякі проблеми з комунальними послугами, тож довелося злити систему опалення. До того ж з'являлася інформація щодо можливого витоку газу. Близько третьої години ночі ми почули 6 гучних вибухів. Особисто у мене вдома навіть затряслися вікна. За даними поліції, внаслідок нічної атаки поранень отримала одна жінка 36 років. Їй допомога була надана на місці. Та ще один чоловік 25 років був госпіталізований до лікарні з травмами, але наразі нам довелося дізнатися, що його стан вже задовільний, його навіть відпустили додому.
Загалом до ліквідації безпосередньо пожежі у Шевченківському районі залучено було 2 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу ДСНС, а загалом по місту Харкову 5 одиниць техніки та близько 40 чоловік особового складу.
Зафіксовані влучання були на дитячому майданчику, також були пошкоджені житлові будинки та близько 20 автівок. Усе це винятково цивільні об'єкти. У Харкові внаслідок нічної атаки виникло дві пожежі. Співробітники ДСНС відразу приступили до роботи. Вогонь вдалося погасити десь до 6 години ранку, але від нічної атаки постраждав не лише Харків, а й область. Так, російська авіація завдавала ударів по селу Курилівка Куп'янського району, де виникла пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку. В результаті загинула одна особа, ще одна отримала поранення. Колеги.
Катю, бережи себе. Дякуємо тобі за інформацію. Катерина Кусмарова розповіла нам про обстріл Харкова.